Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні хочу вам показати розпаковочку замовлення. Я дещо замовила з доглядових засобів на сайті ElfaShop, а саме деякі засоби бренду Dr. Sante. Думаю, всім відомий бренд, багато хто про нього чув. І от я зробила невеличке замовлення і заодно ще покажу пару засобів, які я собі вже купила в січні, саме в фізичних магазинах. Тому, ну, і які я не показувала на цьому каналі ще. Тому сьогодні у нас такий план. Трішки я була відсутня на каналі, так як трішки ми прихворіли з чоловіком, тому зробила собі такий відпочинок невеликий, і зараз вже нам набагато краще. І буду далі знімати, далі розповідати, дуже багато роботи. Тому розпочнемо саме з розпаковки. І давайте подивимось, що саме я замовила. Ось така невеличка коробочка. І я насправді сама ще там особливо не роздивлювалась, просто відкрила, подивилася, все тут на місці чи ні, і все. Зараз з вами буду все розпаковувати. Ну, по-перше, багато дуже пакувальної бумаги, щоб все гарно дійшло. Так, і перше, що я бачу в ось такій бумажці, це ось таке масло для волосся. Це в нас Dr. Sante. Тут все буде з бренду Dr. Sante. Це із касторовою олією серія. Ось так виглядає сам флакончик. Це в нас серія. Так. А на що вона спрямована? Зараз скажу. Так, щось я <laughs> не бачу на українській взагалі нічого. Все на англійській. Так, потрібно використати до 16.08.25. Ну, не дуже свіжі продукти. Ну, це вже так, мені не дуже подобається, тому що продавати засоби, які потрібно за 8 місяців використати, навіть за 7, ну, це так собі.
Так, ну не знаю, це я замовила саме на тестування, хочу взяти повністю цю серію, тому замовила. Взагалі, Dr.Sante засоби для волосся я дуже багато всього тестувала. І майже всіми продуктами я задоволена. Так, є деякі, які не дуже зайшли, але більшість все-таки мені сподобались, тому покладаю дуже великі надії. Потрібно буде на сайт, я зайду і почитаю більш детальну інструкцію, тому що, як повторююсь, на українській <laughs> зовсім на упаковці нічого немає. Ціни буду прописувати десь тут зверху. Так, і далі з цієї ж серії, ось так запаковано в салафанку в таку. Це зараз. Це маска для волосся. Ось такий флакончик. Це в нас об'єм 300 мл. Ну, тут уже краще, тут до 15.07.26 року потрібно використати і 12 місяців після відкриття. Так, а ну подивимось, можливо, тут буде щось на... А, є, ось маска відновлює пошкоджені ділянки волосся, надає сили, блиску та шовковистості. Угу. Ось така масочка. Ну, бачу, сподіваюся, що сподобається, тому що маски для волосся я просто обожнюю. Так. І з цієї ж серії я ще замовила ось такий кондиціонер для волосся. Та сама ж серія, об'єм 200 мл. Саме ці бальзами, кондиціонери Dr. Sante я дуже багато вже різних спробувала, і, в принципі, мені всі подобались. Всіми була я задоволена, тому думаю, що цей також буде гарно працювати. Зараз по термінам подивлюсь цей засіб. Так, цей у нас до 17-го, вона тут не зрозуміло, який місяць, до 27-го року. Так. І останній засіб. Так, нічого більш тут у нас немає. Ні. <laughs> Можливо, там якийсь подаруночок. Так, і останнє це ось такий гель для душу. Це у нас серія Natural Therapy з аргановою олією. 50% олії.
Так, на українській немає. Угу. А також хочу спробувати саме з аргановою олією ще ось таку серію Natural Therapy. Мені подобаються засоби з аргановою олією, вони дуже такі живильні, дуже так мені прям, в мене була серія з аргановою олією для волосся від Dr. Sante, і я просто була 100% задоволена цими засобами всіма. І ось вирішила ще спробувати саме засоби для тіла з цим компонентом. Ну, побачимо, який буде гель для душу, 200 мл об'єм. До речі, подобається мені такий об'єм, не набридає саме засіб, аромат, все, тому що доволі швидко використовується. Так, по замовленню це все, але хто також там захоче замовляти саме <clears throat> на сайті ElfaShop, то хочу вам таку пораду одну дати. По-перше, на сайті дуже багато наборів, вони інколи, ну не інколи, дуже там багато наборів саме по серіям. Всю серію збирають в такий набор, і так вигідніше замовляти, ціна набагато дешевше, ніж ось так окремо купувати. Але не всі прям серії є в наборах. Так, це перша така порада, тому якщо щось хочете, то подивіться саме там в розділі набори, там прям дуже так багато всього, можна щось вибрати, можливо, навіть на подарунок. А друга порада, там є, от я вже не пам'ятаю, якась сума, чи 700, чи 700 із чимось, от не пам'ятаю вже, щоб не збрехати, на яку ви замовляєте на сайті, і доставка безкоштовна. Це буде більш вигідно, тому що, наприклад, я замовила на суму 450 гривень, мені вийшло ці 4 засоби, і я ще заплатила, я замовляла на Укрпошту, я заплатила 55 гривень за доставку і щось там около 20 гривень за переказ коштів, так як я завжди посилки оплачую на пошті, коли забираю, щоб мені подивитись, все там добре чи ні, щоб потім не було цих заморочок, щоб можна було легко просто відправити назад, якщо щось не так. Тому мені краще, знаєте, доплатити за пересилку, ніж потім, там, знаєте, оці всі заморочки з поверненням грошей і тому подібне. Тому саме я б рекомендувала, от я чомусь, я перший раз на цьому сайті саме ось так замовила на Укрпошту.
Я думала, що доставка буде <laughs> менша, але, ну, все-таки трохи більше, ніж я думала. І якось я не звернула увагу на оцю суму. Тому наступного разу, як буду замовляти, то краще щось іще набрати, іще щось, що вам потрібно. Там на цьому сайті є і побутова хімія, тому краще добрати, але зекономити саме на доставці. Ось така моя порада. І тепер ще давайте швиденько покажу тут пару засобів, які я взяла собі в фізичних магазинах. По-перше, в Просторі, о, ні, не в Просторі, брешу, у Watsons. Я собі купила нещодавно ось таку сироватку для обличчя. Це якийсь бренд для мене новий, я ніколи нічого собі не купувала. Beauty Formulas. Це, якщо не помиляюсь, якийсь бренд Великобританії. Дуже мене зацікавило, і як я була, то були там дуже гарні акції саме на ці сироватки, тому я взяла. Ось так виглядає флакончик із такою піпкою. Це в нас із вітаміном С 2%, Glowing Serum. Так, і він нам обіцяє освіжити колір обличчя, живлення шкіри. Ну і все, напевно. Ось така. Там було дуже багато варіантів саме цих сироваток з різними там компонентами, але саме вирішила з вітаміном С собі поки що взяти. Цікаво буде спробувати. І також іще три масочки. Я не дуже часто купую тканинні маски. Якось, ну, як по мені, це трішки трата грошей. Я полюбляю більше в тюбах брати маски. Їх надовго вистачає, це не так багато, ну, менше виходить пластику, що забруднює природу. Тому, але якось в цьому місяці чомусь мені захотілося, ну, це, знаєте, це пройде. Це в мене таке <laughs> натхнення на початку року. Я собі взяла також у Watsons ось таку маску Skin 627 з колагеном та пептидами. Так.
Ага, це для підвищення тонусу шкіри. Я таку ще не пробувала. Цікаво буде якось спробувати. Хоча, знаєте, от мені всі оці тканинні маски, вони більш-менш однакові. Ну, добре зволожують шкіру, але такого мега якогось ефекту я не бачу, ну, саме сильної різниці між цими масками, можна так сказати. Так, і ще ось така маска. Це я купувала в Просторі. Це як там я заходила купувати дещо з декоративної косметики, то взяла ще таку маску, вона була на акції, і мені стало цікаво, тому що з кокосом. Я люблю з кокосом оці всі доглядові косметичні засоби. Тому, ну так, це на зволоження та живлення шкіри. Тому буде також цікаво спробувати. І ще я придбала на акції ще ось таку масочку, ось такий трикутник. Це я як робила на мейкап замовлення, там пару одиниць декоративної косметики замовляла, то кинула собі щось таку маску, вони там були щось на розпродажі. І там можна їх купувати прям цілим набором, там їх не пам'ятаю скільки штучок ось таких трикутників. Але, думаю, спробую ось один замовлю, сподобається чи ні, і якщо, то потім хочу замовити цілий набір ось таких. Це маска, а там ще є пілінги для обличчя, якщо не помиляюсь. Але буде цікаво спробувати. Це щось китайське. Бренд, знаєте, навіть його, напевно, не скажу. Аюмі чи якось так. Enjoy Mini Wash Off Pack. Тому ось такі покупочки в мене декоративної косметики. Сподіваюсь, вам було цікаво. Можливо, щось ви з цього також пробували. Пишіть, як ваші враження від використання, буде дуже цікаво дізнатися. Ну, а я сьогодні так трішки багато наговорила, тому що за ці дні скучила за вами, захотілося потеревенити, тому сподіваюся, вам було цікаво також послухати. Ну, а я вам всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, що мій канал зростає, що ви проявляєте свою активність на каналі. Це дуже важливо для мене. Ну і хочу нагадати, хто ще не підписався, підписуйтесь, тут дуже цікаво, ставте вподобайку цьому відео. Ну і, звичайно, коментуйте, пишіть якісь ваші враження від засобів чи взагалі від відео. Буде дуже мені Корисно, дуже цікаво. Ну, а ми побачимось вже в наступних відео. Сподіваюся, я більше не буду хворіти останнім часом. <laughs> Тому відео будуть виходити, як і раніше, через день, ну, через два це максимум. Тому ось так. Ще раз всім дякую, що ви залишаєтесь зі мною, і всім па-па!